Хочу вам показати одну річ. Я нагріваю сковородку. Зараз покажу для чогось. Для чого. Нагріла. Дивіться, які в мене сковорідки. Я спеціально їх так загрязнювала, щоб показати вам дещо. Я купляла один засіб, знімала відео колись. І цей засіб спеціально для того я купила, щоб чистити сковорідки. Зараз покажу, як він діє. Ось цей засіб. Він спеціально для камінів, для барбекю чистити. Зараз покажу. Тільки треба нагріти. На, на... Воно може і на холодному, але на гарячому воно набагато краще чиститься. Я вийшла на вулицю, на подвір'я, тому що ці пари, цими парами не можна дихати. Дивіться, як відходить зразу, бачите, стікає грязюка. І ось так по гарячому. Ось так класно відмивається зразу. Бачите, вся грязна вода стікає. Вже видно, що вона чиста під низом. Зараз, коли я її відмию, бачите? Ось. Наскільки чиста залишається зразу сковорідка. Ось залишилася грязюка, то ще мало, але наскільки сходить, от яка залишається сковорідка. Я її зараз помила ще. Ну, чистесенька. Так як в мене сковорідка вже стара, тут багато грязного залишилося, але основна, основний от той жир, який накопичувався, і він дуже класно помився. Так що рекомендую, дуже класна штука. Хто живе в Іспанії, в Меркадоні, може вже і ви і пробували, хто живе в Іспанії, в Меркадоні продається ось такий засіб.
Для чистки камінів, барбекю. Ой, щось не фокусується. Ось така штука. Рекомендую, пробуйте. Дуже класно відчищає. Я спеціально свої сковорідки не мила, щоб показати вам. Ось такі. Сьогодні буду готувати супчик <clears throat> з шпінату. Такий зелений борщик по-нашому, так як тут щавлю немає. Купила простий шпинат. Тут я поставила ребра варитися. Зараз вони закиплять, знімлю, як завжди, пінку. І роблю зажарку. Зажарку цибулька, дольку чесничка. Лавровий листок я також кидаю до зажарки. І кидаю пару горошин перчику чорного і дві гвоздички. Це все в зажарку. Воно відкривається дуже запах спецій, коли ось так зажарювати. До цієї цибульки зараз вона підзолотиться, дам натерту моркву. Це такий мій імпровізований, я завжди імпровізую на кухні. Нема конкретних рецептів у мене. Я сама рішаю, що мені давати в їду, яку ми їмо. Все, що нам подобається, те я і даю. Потім я ще в мене в холодильнику була ось така колбаска, чорісо іспанський кусочок. Я її також поріжу і дам цей суп. Хоча вона туди не дається, але я дам. Вона не помішає, а наоборот, навпаки, тільки дасть гарного смаку. В зажарку я трошечки дала бульйону з м'яса. Буквально пів черпачка, щоб вона стушилася краще, морква. Тепер до ребер. Ребра закипіли, трошки покипіли, кидаю картоплю.
Три. Та більше?
Картопля, картопля повариться, трошки закипить. Ой. Потім дам е, жменьку рису ще сюди. Небагато, жменьку, пів жменьки. В зажарку я ще додала куркуму і чорний перець.
Чорісо, колбаску я залила кип'ятком, хоча бажано проварити, прокип'ятити її трошечки, для того, щоб жир вийшов лишній, щоб не була така жирна, тому що вона занадто жирна. Я її залила кип'ятком, можливо, навіть зараз прокип'ячу хвилинку-дві. Тепер кидаю рис. Ну, напевно, дві такі невеличкі без горки ложечки. Колбаску я вже кинула, хоча все одно воно такий колір придає. Ось кинула рис. Зараз з рисом трошки покипить. І тоді дам шпинат, зажарку. Також попутно поставила молоко, це я буду робити заварний крем. Попутно ще роблю торт Наполеон. Невеличкий, маленький. Ось такі я купляю палянички. Паляниця. Купляю такі палянички, їх там шість штук в одній упаковочці. Вони вже солодкі, з цукром, дуже смачні. І ці палянички я перемащую заварним кремом. Ось я вже збила жовтки з, з цукром, ваніллю і дві ложечки муки. І коли остине крем, перемащу, поставлю в холодильник, щоб він настоявся. Отакий, деколи хочеться якогось тортика і не треба нічого випікати. Зробила крем, перемастила в холодильник і маєш, маєш Наполеон. Кинула шпинат. Зараз вже кидаю зажарку. Туди ж. Так, однією рукою, як завжди, незручно. Кинула зажарку, перемішаємо. І варитися вже він не буде. Тільки з цим зажаркою, шпинатом тільки закипить, а можливо навіть і вже я даю вершки.
Перемішую, зараз цим воно закипить. І все, і виключаємо. Тільки закипить, ну, буквально, щоб перекипіли вершки, хвилинку-дві. І можна виключати. І ось такий імпровізований супчик готовий. На ребрах і дуже поживний. Поживний, корисний, шпинатом, рисом. Ось такий супчик у нас о, майже готовий. Ці паланички, вони кожна в окремій бумажечці завернута. Зараз я буду розвертати. Ось такі паланички. Маленькі, з анісом, з насінням анісу. Але воно прикольно. Ось. І зараз так кожну буду перемащувати і складати тортик. Ось такий тортик у мене вийшов. Дуже швидко і легко робиться. Я в заварний крем ще додала варене згущене молоко і сир, пачечку сиру. Зараз я покажу, який. Ось такий сирк. Сир в Лідлі я купила по знижці, він ще був. Queso batido quark, по-моєму, пише там. І він точно як наша сиркова маса, тільки без цукру. Такий же самий. Я тепер його купляю. Ще додала я до заварного крему ось такий е, пакетик е, сиру і варену згущенку. Ось таку. І теж вона дуже-дуже класна. Така, бачите, коричнева, прям карамельна. І крем получився бомба. Суперський. Пробуйте, хто живе, хто хочете, хто пробує. Хто живе, я маю на увазі в Іспанії. Ось такі палянички, коржики такі купляти. Вони також недорого коштують, не пам'ятаю, там буквально євро з чимось, по-моєму, євро сорок п'ять чи євро двадцять п'ять. І все, крем тільки зробити, перемастити. Два коржики я ось так подробила, щоб зверху посипати.
І получ... я його залишу на ніч в холодильнику, щоб він настоявся. І завтра він буде суперський, як Наполеон, наш торт. Можна будь-який крем, який вам тільки до душі. Так що пробуйте, дуже класний тортик. Ось такий.